Знову ми зібралися і знову в нас є кого оплакувати. Здається, що нема кінця краю і тим сльозам, які в нас є, і тому горю, і тій біді. І ми завжди просимо Бога, щоб десь дав нам якусь розраду, щоб ми мали на що орієнтуватися. І цією розрадою є для мене зараз те, що щораз більше і більше людей є такими, що активно слугують своїми талантами, своїми дарами на благо своєї держави, на благо один одному. Цією надією для нас є кожен громадянин України, котрий починає себе усвідомлювати як громадянин, як українець, як той, хто готовий жертвувати багато, багато чим заради ближніх своїх.
Помилуй нас. Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Президенту України Петру Порошенку, Верховній Раді України, Прем'єр-міністру України Яценюку. Ми, учасники мітингу, мешканці міста Кіровограда і області, враховуючи глибоке особисте та громадське занепокоєння, звертаємося до вас з проханням вжити всіх можливих заходів для звільнення українського офіцера, представника Парламентської асамблеї Ради Європи Надії Савченко, а також всіх інших політичних в'язнів, які незаконно та проти їхньої волі утримуються в Російській Федерації. Ми висловлюємо глибоку стурбованість даною справою, адже станом на 26 січня ув'язнена в російській тюрмі народний депутат України Надія Савченко на знак свого протесту проти незаконно висунутих російською владою звинувачень голодує вже 45-й день. Ми не віримо в чесність російського суду, а впевнені, що його відповідне рішення вже було прийнято в кремлівських коридорах. Судова ж процедура є фікцією і грою в правову російську державу. Згідно статті 15 Генеральної угоди Парламентської асамблеї Ради Європи, представники асамблеї та її заступники користуються на території всіх країн-членів імунітетом від кримінального переслідування. Сьогодні, 26 січня, Надія Савченко отримала свої повноваження в ПАРЄ. Відтак, згідно норм міжнародного права, Російська Федерація зобов'язана негайно її звільнити.
Дане питання потребує якомога швидшого вирішення, адже нікому достовірно не відомо про умови утримання політичних в'язнів в російських тюрмах. Надія Савченко є символом незламного духу та самовідданої боротьби українського народу проти кривавого путінського терору та підступного, цинічного загарбання українських земель. Просимо вас використати всі доступні методи та засоби для звільнення українських героїв з полону російського агресора. Зокрема, звернутися до європейських лідерів з вимогою термінового спрямування до Москви місії ПАРЄ з відповідною чіткою переговорною позицією та в разі відмови Путіна негайно звільнити українського героя Надія Савченко, посилити міжнародні санкції проти Російської Федерації, яка грубо порушує міжнародне законодавство. Я прошу голосувати. Хто за, прошу підняти руки.
Пане Роман, є додатки. Хай Україна санкції проти Росії теж висуне. Не тільки європейські країни, а й Україна.
Шановні колеги, чи немає заперечень, щоб внести додаток до даної резолюції щодо висунення санкцій з боку української сторони? Заперечень немає. Включаємо його в це питання. Дякую, рішення прийнято.
В цей день також виповнюється річниця вже, можна сказати, від тих подій, коли в Кіровограді розпочалися політичні репресії. Рік тому ці вікна, ця будівля була оточена тітушками, вікна були заложені мішками. За той рік, що пройшов, жоден, хто причетний до злочинів, не наказаний. Жоден. Вони навпаки зайшли в нові кабінети, сіли в крісла, а ми далі продовжуємо виборювати ту країну, яку ми хочемо бачити, вільну, незалежну і єдину. Слава Україні!